На Майдані Незалежності поряд з прапорами Вінниці та Євросоюзу замайорів стяг німецького Мюнстера як знак дружби між містами. На ганку мерії Сергій Моргунов зустрічає колегу. Делегація з Мюнстера приїхала до Вінниці обговорити подальшу співпрацю. Втім, спочатку невелика екскурсія прозорим офісом.
Тут надаються послуги з дві тисячі восьмого року в такому е, достатньо демократичному режимі для мешканців міста Вінниці. Це послуги для підприємців, для ем, пенсіонерів, різні соціальні послуги, адміністративні послуги.
У березні Вінниця та Мюнстер домовились про партнерство між містами, а сьогодні урочисто підписали документ. Наразі Мюнстер – надійний партнер Вінниці, який підкріплює свою дружбу конкретними діями. Сергій Моргунов зазначив, співпраця на рівні громад – це ще один крок до єдності з Європою.
Саме головне, що ми сьогодні маємо надійного і гарного друга в особі пана Маркуса і в особі всієї, всього міста Мюнстер, тому що вони з перших місяців війни нам досить сильно допомагали. Від всіх вінничан я хочу подякувати за ту допомогу, яку надала команда Мюнстера для всіх вінничан, і вона дійсно досить була суттєвою і важливою для наших медичних закладів, для наших пунктів незламності в зимою двадцять другого двадцять третього років. І далі ми будемо продовжувати цю співпрацю.
Під час розмови мери міст обговорили можливості співпраці та обміну досвідом, зокрема у сферах енергетики, медицини, освіти, екології та культури.
В очах жителів міста Вінниці я побачив таку силу, таку єдність і такий оптимізм та віру у майбутнє, що одразу переконався у тому, що це найкраща зброя проти російського агресора. Наші міста мають дуже багато спільного. Це і центральне розташування в країні, і велика кількість закладів вищої освіти. І готові не лише ділитися з вами, а й почерпнути щось корисне у вас.
За традицією, меру міста-партнера вручили унікальний символ Вінниці.
Вона нумерована, їх дуже мало.
Вона займатиме центральне місце у моєму кабінеті.
Наразі для всієї України найважливіше завдання – перемога над ворогом і відбудова країни. Тож підтримка та досвід закордонних партнерів на вагу золота.